Всім доброго дня! Вас вітає Новодолинський центр культурних послуг і я, Купченко Тетяна. Ми продовжуємо нашу рубрику «Цікаві факти української культури» і сьогодні розкажемо вам історію однієї стародавньої пісні. Пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш» є найдавнішим відомим з літератури текстом української народної пісні. Вона була записана в 1571 році в рукописній граматиці чеського учня львівського єпископа Петра Красовського Яна Благослава. Граматика так і не була видана, і рукопис був знайдений лише в 1823 році. Пісня розповідає про нещасну долю дівчини, яку забрали в полон турки. Вона плаче на березі Дунаю і просить річку допомогти їй повернутися додому. Пісня написана народною мовою XVI століття. Вона має просту і емоційну мелодію, яка легко запам'ятовується. Пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш» є цінним історичним документом, який свідчить про розвиток української мови та культури. Вона також є популярним фольклорним твором, який виконується і сьогодні. Пісня має кілька варіантів виконання. В одних варіантах дівчина просить допомоги не лише від Дунаю, але й від інших річок, птахів і тварин. В інших варіантах дівчина звертається до свого коханого, просить його врятувати її з полону. Пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш» була перекладена багатьма мовами світу. Вона є популярним твором української народної творчості, який продовжує захоплювати слухачів своєю красою і трагічною історією.
Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш, як же ж мені, Дунаю, не смутному втечеш? Що дно моє точить студені криниці, а посередині біла рибка мутить.
На сьогодні у нас все. Сподіваємось, вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!